У неї стоїть команда покружлятись 300 секунд. Вона отут покружлялась 300 секунд і потім йде на 15 точку, так як я і казав на повернення. Зараз ми пролетимо далі, подивимося, куди буде вітер. І поміняється одна із цих точок. Ми, екіпаж БПАК «Лелеки», зараз на Харківському напрямку виконуємо завдання. Літаємо, спостерігаємо переміщення військовослужбовців, техніки і т.д. супротивника. Майже кожен день у нас штурми. За останні дні, ну, це техніка їхня, легкова техніка, як взяти ті самі джипи, просто машини йдуть, грузові машини, і те ж саме БТРи, бардаки, все такого плану. І ми зараз контролюємо, дивимося і передаємо на FPV-шників, на артилерію, і вони вже далі вже вирішують, що робити з даною інформацією. Перед тим, як вставляти батку, обов'язково перевіряємо її. Дивимося показателі. 25, 20, 19. Це хороші показателі. В залежності ще від вітру ми правильно розміщуємо батку внутрі. <clears throat> Зараз просто для примера покажу. Тут як от того поставиш батку, от зараз більш жопа наклонена, це коли немає вітру, так хорошо летить з піднятим носиком. Коли є вітер, треба, щоб вона більш ровна була. Це виходить, що нам не підходить, потрібно переставляти. Вильоти, ну, по погоді, але зараз на даний момент погода нам дозволяє, так у нас кожен день ми десь робимо 4-5 вилітів в день. Нещодавно був штурм, вони виїжджали на 3 чи 4, да, було? 3 чи 4 бетера було. А перші два бетера, як потім ми дізнались по інформації з полонених орків, що перші два бетера їхали найомники з Ємену. Ось. Наступний один чи два бетера, самий крайній був це командирський. Коли перші два бетера наша арта почала утюжити, <laughs> командирський доблісно взяв, розвернувся і уїхав. <laughs> А ті в розсипку побігли хто куди. І тоді наші хлопці мінометами, артилерією їх чуть-чуть побили, а остатки в полон взяли.